Ми зараз перебуваємо в особливому часі війни в нас, і тому наша молитва дуже є потрібна не тільки нам, кожному зокрема, але особливо нашим захисникам, воїнам, волонтерам, медикам, всім, хто наближає день нашої перемоги. Тому день такий, скажімо, перший четвер і перша п'ятниця – це особливі дні ласки Божої. І день взагалі четвер – це такий особливий день, в якому Ісус нам подарував такі великі для нас дари, як Свята Літургія, жертва самого Христа, подарував священство. І ми можемо в цьому світі, вже в цьому світі отримувати особливі Його дари любові і милосердя. Коли владою Ісуса можна людині дати визволення з гріха, прощення гріха. І головне те, що відбувається з волі Ісуса, Він це приймає в небі. Також ми можемо прийти і спожити справжню їжу, яка дається на життя вічне. Від неї людина отримує життя вічне, тому що будь-яка їжа, яку ми маємо на цьому світі, це є їжа звичайна, така, як наше життя. Ось наше життя тут має межі свої, і їжа так само, вона весь час, якби, треба поновляти це. І коли Ісус прийшов до криниці Якова, і там самарянка прийшла по воду, і він каже: ти приходиш, але ти постійно будеш мати спрагу цієї води. Ти, потрібно, але я маю воду, якої ти не знаєш, і яка дається для життя вічного. Ось, і вона просить: дай мені, Ісусе, цієї води. І, відповідно, Ісус вирішує саме тим, що виправляє її життя. Ось, і вона може тішитися, радіти, потім ставати навіть, можна сказати, той апостолкою, тому що вона побігла в це своє село і каже: йдіть, подивіться, чи часом це не є Месія, якого ми чекаємо. Люди прийшли і запросили його до себе, тому що їм також це відкрилося. Ось через неї. Вони ще його не слухали, вони просто послухали ось цю їхню, скажімо, односельчанку, яка прибігла і зовсім по-іншому почала з ними говорити. До тої пори вона мала одну мову, і ми чули цю мову біля криниці, а тут від Ісуса вона біжить з іншою мовою. Вона настільки поміняла свою мову, що ті всі люди, які жили разом з нею в тому селі, вони повірили.
І прийшли Ісуса взяти до себе. Отже, можемо побачити, яка це велика сила Божого Слова, Його великого милосердя для нас. І тому, коли ми сьогодні, ось у цей день четверга, можемо тут, в цьому місці святому молитися біля Богородиці, біля ікони і слухати Слово Ісуса, яке Він до нас приносить і в тайній сповіді, в тайній Євхаристії, і в цій нашій молитві ми можемо також пережити таке перемінення, як ця самарянка. Перемінення новим життям, силою Христовою. І можемо також з тої радості побігти там, де ми живемо, у свій дім і навіть нашу країну, щоб кожен міг прийняти ось цей Христовий прихід, Його Слово, Його любов і милосердя, це найголовніше, Його силу любові і милосердя, Його світло, яке приходить освітити нас, визволити, очистити, дати надію, прощення, щоб у нас не було страху, не було очікування осуду, а навпаки була надія на Царство Боже, надія на життя вічне. Тому ми можемо сьогодні дійсно дякувати і знову і знову якби хотіти зануритися в цю тайну, тайну Його Божественного серця, тайну Його Слова Божественного, тайну Його Церкви Святої, Його апостолів. Отже, ми можемо тут зануритися, якщо захочемо, звичайно, і будемо старатись наслідувати ось цю самарянку чи будь-яких святих, наприклад, сьогодні святого Євтимія є, який також пішов за Христом, пішов в пустелю жити, тому що він почув в своїй душі прагнення, і його життя перемінилось дуже сильно. Тому нехай Ісус дає нам цю силу Духа, Його свою любов, милосердя, своє світло, щоб ми могли цим світлом якби, і самі мінятися, і йти там, де Господь схоче нас послати, найбільше до своїх рідних, близьких, і там, де ми будемо перебувати, щоб ставати тим світлом для світу, повним Божої ласки, Його милосердя, дарів Його через те, що ми хочемо жити Його тайною милосердя, тобто через сповідь, через Євхаристію, ну і, скажімо, перебувати на молитві з Богом. Тому нехай Господь дарує нам цю ласку, милосердя, і молимося далі, жертвуючи за наших рідних, близьких, за наших померлих. Ми сьогодні зараз тут маємо літургію, як завжди, і також за наших захисників, які своє життя віддали за нас в різному часі. Жертв Голодомору, Небесної Сотні, всі інші, які своє життя дійсно пожертвували за спасіння інших. Тому ми їх згадуємо тут, перед Господом, на цій літургії, що Бог їх прийняв, простив і дарував їм всім життя вічне. Христос рождається.